Забігла швидко за найважливішими речами в Долараму, але хочу вам показати не це. Хочу вам показати а, ось ці штуки. Я, чесно кажучи, в шоці, тому що я, в принципі, коли мене бабця заганяла на город, вона, в принципі, в мене з Києва, але вона потім на дачу поїхала і жила там багато років. От, і в неї був там город, звичайно, що в неї там кози були, город, і треба було робити дуже багато роботи на городі. І дивіться, оцих штук реально не хват... ну, просто не вистачало. Просто ці а, колінні pads, це просто якась знахідка. Я просто, чесно кажучи, в шоці, наскільки вони, <laughs> наскільки люди винахідливі. Колись цього не було, а мені насправді цього не вистачало. Може, колись в мене теж буде городик маленький, і я теж це буду все купувати для себе, тому що це дуже крута штука. Реально в Доларамі це все є. Ну і, в принципі, дуже багато всякого для городу, все, що є. Бачите, дуже багато всякого. У кого город, то можна реально дуже круто його тут прикрасити і зробити.